Цього року, як і минулого року, наші пластові проекти, які ми подавали в обласне управління по справам сім'ї та молоді, вони становлять біля 10 тисяч гривень. От, і з урахуванням тих заходів, які ми проводимо, і залучаємо ці кошти до проведення цих заходів, то це складає десь близько одну десяту частину від бюджету цих заходів. Всі решта грошей ми знаходимо у спонсорів або це внески батьків, тобто знаходимо своїми силами. Справа в тому, що проєктною діяльністю до Донецького обласного управління по справам сім'ї та молоді ми почали займатися фактично, ну, кілька останніх років. До того часу ми проводили свої заходи без підтримки обласного бюджету і проводили, зрештою. Так? От, тому я думаю, що швидше для обласної влади це є престижним моментом, що вони виділяють кошти для молодіжних організацій, причому таких, які є скаутськими, тобто пластовими, організації, які є відомими в усьому світі, бо Пласт є міжнародною організацією і виховав багатьох достойних людей, зокрема і вчених, і астронавтів, і митців. І тому підтримка обласної державної влади скаутського пластового руху — це є іміджева справа для самої обласної влади.